Мої вітання, друзі. Мене звати Павло Ковальчук, і я ведучий суспільно-політичної платформи «Intervizor». Сьогодні про партнерські сусідські справи та труднощі перекладу у комунікації із Словаччиною будемо спілкуватися із нашим гостем Ігор Чаленко, політичний оглядач, голова Центру аналізу та стратегій у нас в гостях. Пане Ігоре, наші вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Друзі, закликаю підтримувати нашу з паном Ігорем розмову. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на нас. У нас багато цікавих відео вже є і ще буде. Ну і, звісно ж, вривайтесь в дискусію знизу в коментарях під цим відео. Саме в дискусії народжується, як відомо, істина. Ми розпочинаємо. Ну і розпочинаємо із загалом Словаччини, пане Ігоре, і ось цього от географічного її положення, наскільки для нас у контексті тих заяв прем'єр-міністра Роберта Фіца, його взагалі позиції, м'яко кажучи, неоднозначної, його подекуди прихильності до Владимира Путіна, наскільки нам важливо зберігати з ними дружні відносини на рівні держав, чи все ж таки можна дозволяти собі подекуди ремарки, які ми чуємо від нашого президента, тому що бачимо, що терпець просто урвався.
Ну, передусім, ми працюємо над хорошими добросусідськими відносинами зі всіма, хто межує безпосередньо з Україною. Звичайно, виняток – це Російська Федерація і Білорусь. І те, що окремі держави, а точніше кажучи, влада цих окремих держав може бачити перед Україною якогось хлопчика для биття чи дівчинку для биття, неважливо, ну, ми з цим не погоджуємось. І дуже часто ми скільки років бачили конфліктну ситуацію, наприклад, з Орбаном з Угорщини, а після того, як Фіцо в Словаччині переміг і очолив власне коаліцію, став прем'єром, то зрозуміло, що тут він теж почав діяти у відповідному напрямі. Єдине, все ж таки, я підкреслю, в Словаччині <clears throat> все є ритмічність змінності влади. І те, що там зараз відбувається довкола цих промосковських рухів безпосередньо Фіцо, не лише в енергетичному секторі, але й в безпековому, і загалом геополітичному, то це дуже серйозно б'є по його політичній силі. Відповідно, скільки там, відповідно, есдеки його втратили 5% на секундочку, а це з 20% до 15% це вагоме падіння. Водночас його основні конкуренти із прогресивної Словаччини піднялися до 20%.
Тобто, чим більше Фіцо діє так, як він діє, він просто банально втрачає прихильників. І в Словаччині цілком можлива ситуація навіть певної дострокової парламентської кампанії, тому що там не лише абсолютно неадекватний зовнішній вектор, але і внутрішньо є корупційні питання, нікуди вони не діваються. І зверну вашу увагу, все ж таки словаки все активніше зараз демонструють незгоду з курсом чинної коаліції. От як, наприклад, ситуація з хлопцем, який просто відмовився потиснути руку партнеру Фіцо, президенту Пелегріні. Хлопець вийшов отримувати нагороду із українським прапором, цією ленточкою, і демонстративно якраз відмовився, просто в знак незгоди того, як діє зараз безпосередньо влада Словаччини. Тому з Словаччиною, саме як державою, словацьким народом, ми відносини не руйнуємо в жодному разі, але маємо чітко абсолютно давати характеристику тим антиєвропейським крокам, які здійснює нинішня словацька влада, що, власне, і робить чинний президент України, президент Зеленський. Ну і не лише, я думаю, експертне середовище в багатьох моментах поділяє позицію офіційного Києва.
Зрозуміло абсолютно, що населення Словаччини – це не її уряд, не її парламент, не її політикум, і про це говорить і той факт, що час від часу у Братиславі збираються мітинги, люди із транспарантами, на яких написано «Ми не ганчірка Москви», а вимагають зміни політики своєї політичної верхівки, але вона залишається при своєму. І ось нещодавно прем'єр-міністр Словаччини Роберт Фіцо запросив президента Зеленського обговорити припинення транзиту російського газу. За його словами, зустріч має відбутися поблизу державного кордону між Словаччиною та Україною. У цьому зв'язку, пане Ігоре, як ви сприймаєте таке запрошення? Тому що воно насправді виглядало доволі таки ультимативно у своєму коментарі, у своєму зверненні Роберт Фіцо на відео зробив таке запрошення, не у Братиславу, сам не вирішив приїхати до України, хоча запрошення було, і про нього трішки пізніше пропоную поговорити. А чомусь от десь посередині, десь на кордоні запропонував зустрітися Фіцо. Як сприймати ці запрошення?
Ну, з однієї сторони, звичайно, це нібито такий жест для знаходження компромісу. Але знову ж таки ми маємо розуміти, що Україна – це воююча держава, яка знаходиться в стані оборони і постійного відбиття агресії з боку Росії. Тому і Верховний головнокомандувач, відповідно, президент нашої країни, не може так просто зриватись і навіть в межах власної країни перекроювати графік. Тому цілком зрозуміла стала відповідь президента Зеленського. Буквально, скільки там, два речення було в соціальній мережі X, де він погодився зустрітися з Фіцо. Це те, що хотів Фіцо. Тобто погодження було, просто президент попросив його приїхати до Києва. А Фіцо боїться їхати до Києва. Він навіть попередні зустрічі, ми пам'ятаємо, де він їх організовував. У Львові, здається, якщо не помиляюсь.
Угу. Так. З Шмигалем зустрічався Фіцо свого часу.
Зі Шмигалем. А, до речі, цікавий нюанс. А якщо говорити про Угорщину, то Сіярто, наприклад, приїздив до Ужгорода. Там ми мали, відповідно, приїзд Орбана, незапланований до Києва влітку минулого року, ну, але це виняток із правил. Чомусь якраз керівництво цих країн, відповідно, Угорщини і Словаччини нинішнє, боїться банально їхати до Києва. Чи це вони бояться обстрілів, не знаю, чи ще чогось. Можливо, не вистачає дійсно певної мужності, хоча нас активно відвідують світові лідери, і президент Сполучених Штатів декілька разів був, і європейські загалом політики. Ну, можливо, щось заважає Фіцо. Але це просто показує, що насправді Фіцо не керується інтересами Словаччини навіть в тому аспекті, як він це показує. Тобто він цілком міг би приїхати і певні господарські питання, в тому числі, що стосується енергетичного ринку, обговорити безпосередньо в Києві. Можливо, у Фіцо просто поганий післясмак того, як він відвідував Україну ще за часів прем'єрства Тимошенко. Я тут теж можу припустити, і Фіцо ж дуже був ображений на багатогодинне чекання тоді українського прем'єр-міністра. Але ж це було ще 2000-ні роки. Тобто це ж наскільки треба бути злопам'ятною людиною, щоб просто боятися їхати до Києва. Ну, це таке. Нюанс в іншому. Чому Фіцо, ставши прем'єр-міністром, фактично повернув промосковську енергетичну політику? Бо попередники Фіцо, відповідно, які були від прогресивної Словаччини, вони змогли диверсифікувати все ж таки постачання природного газу до Словаччини, зменшивши споживання газу російського до десь 1,8 мільярди кубометрів газу на рік. Що зробив Фіцо, коли він повернувся? 3 мільярди кубометрів газу в річному еквіваленті, якраз газпромівського. То питання, він чиїми інтересами опікується? Словаччини чи Газпрому, який знаходиться в тотальних збитках, просто збитковий, тепер розпускає половину власного штату, бо не може банально утримати.
Ну, власне, дійсно, якщо говорити про спілкування нашого президента із Фіцо, прийняв пропозицію зустрітися Володимир Зеленський і у своєму акаунті в Твіттері запропонував приїхати Роберта Фіцо у п'ятницю до Києва. Все лаконічно, ніякої відповіді, ніякої згоди від Фіцо не послідувало, але менше з тим, що цікаво, ці труднощі в спілкуванні із нами, вони просто прямо діаметрально пропорційні із поліпшенням стосунків Роберта Фіцо із Владимиром Путіним, тому що він нещодавно прийняв запрошення Путіна до Москви на парад 9 травня. За словами самого Фіцо, громадяни Словаччини з повагою згадують усі ювілеї та події, пов'язані зі звільненням країни Червоною армією в 44-45 роках. Пане Ігоре, що цікаво, Фіцо не згадує про Пражську весну 68-го року, коли в тому числі громадяни нинішньої Словаччини, колишньої Чехословаччини, потерпали від придушення того повстання військовими совєтської армії. Але то таке, чи може дійсно таке відбутися, що в травні цього року Фіцо буде одним із небагатьох, якщо не єдиним європейським політиком, який поруч із диктатором Володимиром Путіним буде поруч стояти от на трибунах, спостерігаючи за колонами парадної техніки Збройних сил Російської Федерації? І якщо так, то як це вплине на подальше політичне майбутнє Фіцо? Тому що мені здається, що це вже, ну, остання крапля може бути.
Я не здивуюсь, що якщо в Москву і Орбан поїде, можливо, там, якщо не із членів Європейського Союзу, може там Вучич десь теж маякне. Зверніть увагу, як зараз Російська Федерація будує власну комунікацію про те, що Європа не є єдиною. Мова не йде про Європейський Союз, а більше. Якраз, що от є позиція, наприклад, там Австрії, є позиція Угорщини, Словаччини, Сербії, навіть Румунію вони туди ще докладають. І таким чином показують, що от ізоляція руйнується. І, звичайно, приїзд на 80-річчя Дня Перемоги 9 травня, звичайно, це буде не глорифікація безпосередньо тих, хто зміг перемогти нацизм в Європі в 40-ві роки. А це фактично можна констатувати, що глорифікація вже наступників нацистського режиму рашистів, банально. І в цьому то й найбільша проблема – постійно апелювати до подій 80-річної давнини, не бачачи тих жертв, тих руйнувань і бажання перерозподілити світ. Звичайно, Путин це використовує. Путин таким чином показує, що сфери впливу Російської Федерації, вони є і вони фактично заливаються і фундаментуються. І це дійсно велика проблема. Тобто Фіцо створює м'якість геополітики з боку Заходу. І якраз, власне, це і вимагає жорсткої реакції, я думаю, що і по лінії безпосередньо Брюсселю, по лінії Вашингтону, для того, щоб окремі посадовці не брали на себе більше, ніж вони можуть потягнути.
А як ви сприймаєте оцю от відмову від великого багатомільйонного контракту, який запропонував Володимир Зеленський Фіцо у розмірі там 500 мільйонів, мені здається, євро, пропозиція була, на користь продовження оцієї от проросійської лінії? Так, відмовився від будь-яких угод із Україною Роберт Фіцо і продовжує нагадувати усій Європі про те, що начебто Україна поставила енергетичну безпеку усієї Європи на нівець.
Я, до речі, звернув увагу, що частина контракту з «Газпромом», відповідно, із словацькою стороною продовжує виконуватись із використанням, відповідно, турецького, балканського потоків, балканського як продовження турецького, із, відповідно, задіянням Угорщини. Тому в нинішній ситуації тут навіть не можна казати, що взагалі російський газ взагалі там не надходить на потужності Братислави. Але, знову ж таки, Україна максимально відкрита для кооперації. Нам цікава дійсно Словаччина, це енергетичний ринок, це і виробництво, машинобудування, сфера ВПК. Цілком зрозуміло, що там набагато більше є потенціалу, ніж те, що рахує Фіцо, нібито недоотриманий прибуток 500 мільйонів євро, як він це рахує. Так у мене виникає питання, а може є інші можливості для заробітку, в тому числі на енергетичному ринку, в тому числі з використанням, відповідно, відновлювальних джерел енергії, те, що зараз активно розвивається. Зрозуміло, що є дійсно ці можливості, однак це зацикльованість безпосередньо на газові моделі, створені ще починаючи з 60-х років ХХ століття, коли Радянський Союз намагався таким чином енергетично не просто там допомогти країнам і там організації Варшавського договору, і не лише, і до Заходу, відповідно, Європи дійти таким енергетичним чином, але й фактично ну, це така собі іголка, грубо кажучи, і наркотик, де замість економічного ефекту був конкретний політико-корупційний вплив. Я думаю, що, до речі, на безпосередньо Фіцо саме в такому варіанті і здійснювалась, ну, не те, що тиск, але вплив з боку Москви. Я думаю, що на нього, по-перше, є певна папочка у ФСБ зараз, і ну, стосовно мається на увазі певних його корупційних дій довкола газпромівського газу. І, відповідно, йому просто кажуть, або реалізується ця економічна модель, повертається, або Фіцо просто опиняється в дуже неприємній ситуації. Тобто я не виключаю, що Фіцо тут не лише з ідеологічних причин, а його банально можуть шантажувати навіть з того самого Кремля. Хоча, знову ж таки, це був би абсурд для адекватно думаючої там держави, бо не можна ж так робити зі своїми партнерами, союзниками, але з боку Російської Федерації може бути все, що завгодно.
Я так підозрюю, пане Ігоре, що свого часу і президент Німеччини Штайнмаєр став одним із таких шантажованих Росією агентів всередині Європейського Союзу, і ті у минулому сказані Штайнмаєром слова багато в чому підтверджують цю тезу, але все ж таки зараз про Словаччину. І якщо Фіцо відмовився від поїздки до Києва у п'ятницю, то те ж саме, по суті, і зробив нинішній президент країни Петер Пелегріні, скасував офіційний візит до Києва, який вже був анонсований через зупинку транзиту російського газу і законопроекту про зупинку транспортування російської нафти до Європи. Ну, власне, якщо говорити про цей законопроект, то я так розумію, радше за все, його, на жаль, не підтримують у парламенті, тому що там контракт до 29-го року, і це не та сама історія, що і з газовим контрактом, який завершився, на відміну від цієї історії 31 грудня 2024 року. Але сам Пелегріні сказав, що за обставини, які склалися, про поїздку в Україну не може бути й мови. Все ж таки, Словаччина не Україна, і там немає такого, наскільки я розумію, що президент і прем'єр-міністр, як то кажуть, то одна сатана, на відміну від того, що в Україні. І ми бачимо, що в Угорщині доволі таки проєвропейська президентка, здається, там жінка та була свого часу, ще до обрання нинішнього президента. І те саме, що ми бачимо в Грузії, Саломе Зурабішвілі, яка зовсім має іншу позицію, що уряд. Про що говорить от скасування цього вояжу Пелегріні до Києва, і чи означає ось ця поведінка початок серйозної кризи у відносинах між двома країнами?
Ну, конкретно, що стосується безпосередньо Пелегріні, я б не сильно його критикував. Звичайно, він діє у фарватері нинішньої коаліції, однак він є важливим стабілізуючим елементом цієї коаліції, якраз таким проєвропейським елементом всередині нині діючої владної команди.
Угу.
Попри те, що він скасував офіційний візит до Києва, він це зробив насправді максимально м'яко. А плюс я теж нагадаю, що коли Фіцо поїхав до Москви, Пелегріні не мовчав, а прямо відзначив, що жадає від прем'єр-міністра Словаччини роз'яснень, що відбувається, тому що конкретний візит дуже сильно вплинув негативно на репутацію офіційної Братислави. Тому я думаю, що тут комунікація, в принципі, цілком можлива. Знову ж таки, це їхній словацький голос, він теж, як партія, він, в принципі, може працювати конструктивно, але зрозуміло, що він опонує тій самій там прогресивній Словаччині, іншим силам. І зараз завдання Пелегріні якраз зберегти нині діючу коаліцію, попри те, що, очевидно, є вже певні, фактично ми бачимо навіть конфлікти всередині цієї команди. Ну, але поки, знаєте, кожен знаходиться на своїх місцях, політична угода між ними виконується. Але те, що Фіцо виходить за рамки, це цілком очевидно. Я думаю, що це не подобається, в тому числі і Пелегріні.
Чи є гарне майбутнє в України та Словаччини в контексті міждержавної дружби у зв'язку із, можливо, створенням якихось таких виробничих потужностей спільних задля розбудови оборонної промисловості проти одного спільного ворога тут у Східній Європі, проти Російської Федерації? Тому що, наскільки пам'ятаю, історично так склалося, що Словаччина ще з ХХ століття мала великі Заводи із будівництва танків, наприклад. Так, нині ми знаємо, що ще донедавна вони нам передавали САУ «Сузанна». Ще у 2023 році, наскільки пам'ятаю, вони передали нам 11 МіГ-29, які у них залишилися ще з того совєтського минулого. Чи є у нас от можливість або варіант, або ймовірність збудувати от спільне майбутнє саме у цьому плані, пане Ігоре, як вважаєте?
Я дивлюся на це оптимістично, тому що, знову ж таки, не дивлячись на політичні заяви того ж Фіцо, коли він прийшов, що він заявляв? Що не буде ніякої військової допомоги з боку Словаччини. Ну, такого і не було. Але що стосується приватних контрактів, от ви згадали там якраз бронетехніку і САУ «Сюзанна». От, те, що стосується, наприклад, її обслуговування, контракти виконуються, тобто все підписано, все діє, і на цьому, до речі, заробляє та сама Словаччина.
Угу.
Тому я думаю, що насправді, якщо абсолютно прагматично підходити до наших двосторонніх відносин, то дійсно ми можемо і в подальшому розвиватись. Це не лише сфера ВПК і спільні проекти. Ми, до речі, знаємо, що зараз українське ВПК може за рік виробляти продукції на шалені 35 мільярдів євро, і над цим активно зараз працюють і, відповідно, центральні європейські країни, не лише ЄС, а в форматі І5, це Великобританія, Німеччина, Франція, Італія, Польща. І що заважає Словаччині насправді використати цей шанс, тому що тема далекосяжна, перспективна, і залучити власні підприємства. Але це питання конкретно до позиції, знову ж таки, чинної влади і комунікації з офіційним Києвом. Я точно переконаний, що хто-хто, а словаки не є нашими ворогами, і я дуже сильно сподіваюся, що нинішні такі критичні емоційні моменти залишаться позаду.
Ну і, власне, про майбутнє і те, як буде виглядати сама Східна Європа за висновками цієї війни, я хотів би вас запитати, пане Ігоре, чи стане Україна каталізатором, який змусить перебудувати і переглянути цінності деяких держав, зараз про Угорщину та Словаччину, зважаючи на те, що, як ми бачимо, населення розуміє, що є на їхню користь, а що їм на шкоду?
На жаль, або на щастя, десь цінності для окремих керівників держав виявилися бутафорними, бутафорськими, десь навпаки є певний тест-драйв цих цінностей. І, от, наприклад, ті ж самі країни Балтії показали, що, не дивлячись на загалом низьку економічну спроможність у відсотковому плані, вони є одним із лідерів надання допомоги Україні. Ну і, звичайно, це створює певні передумови для ревізій відносин на європейському континенті. Очевидно, що буде в майбутньому реалізовуватись ідея Макрона стратегічної автономії, де кожен буде займати те місце, яке він дійсно заслужив, виходячи з останніх подій. І, відповідно, і відносин до захисту України, до допомоги України. Тому, я думаю, дійсно це все гратиме. Єдине питання, що, знову ж таки, так далеко не варто заглядати. Наше питання зараз все ж таки це активна фаза війни, і ми розуміємо, що російський агресор використовує всі різні суперечності, в тому числі між Україною і Словаччиною, для того, щоб показати відсутність єдності, відсутність консолідації. Цього допускати не можна, тому нам загалом треба така загально західна мудрість, я б це так сказав, тому що ми є невід'ємними представниками західного світу.
Пане Ігоре, дякуємо вам за вашу аналітику. Сьогодні спілкувалися про сьогодення та майбутнє відносин України та Словаччини в контексті таких скандальних заяв чинного прем'єр-міністра країни Роберта Фіцо. Подивимося, як воно буде надалі, в тому числі і з вашою допомогою, пане Ігоре. Дякуємо, що долучаєтеся. Ігор Чаленко, політичний оглядач, голова Центру аналізу та стратегії, з нами спілкувався. Ну і дякую вам, друзі, за те, що були присутні під час цієї розмови. Обов'язково ставте вподобайки, підписуйтесь на нас та долучайтесь до дискусії знизу в коментарях під цим відео. Ну і чекайте наступних. Мене звати Павло Ковальчук. Закликаю вас берегти Україну всередині та навколо себе. До зустрічі в наступних відео.